Добрий день, глядачі-підписники мого каналу. Нарешті я дійшла до свого перцю. Обірвала і посортувала. Ось цей перець буде в мене для маринування. Зразу я його помию, почищу, поріжу на шматоч, на шматочки, вже тоді е, почну готувати і консервувати. Цей перчик ось я відібрала для фарширування буде, а цей дрібненький, в'яленький, десь підпечений, теж переберу, помию, покришу і в морозильну камеру складу. Порізала я вже перчик на шматочки. Звісно, аби він був більш м'ясистіший, тоді ж він і в консервації набагато смачніший. Але ж який перець я маю. І вже я стерилізую пів, півлітрові баночки. Баночки достерилізую і буду ставити каструльку для маринаду. В широченьку каструлю я налила дві літри води, відміряла ось я в миску дві склянки цукру і дві столові ложки солі. Бачите, сіль біліша, ніж цукор. Всипаю. Тепер відміряла і влила я ось в склянку три полустаканчики оцту. Ось три полустаканчики оцту. Е, щойно я, та там мірний, мір, мірна така чашечка в мене є, відміряла то вісімдесят мілілітрів, наче так. Три полустаканчики в мене оце у склянку влізло, вливаю каструлю, все заразом всипала, влила, розмішаю, зачекаю, доки оце маринад закипить, і буду в нього в киплячий маринад вкидати я солодкий перець. Закипів маринад, тепер вкидаю перець. За таким рецептом я, мабуть, років чотири вже консервую. Кума мені рецепт дала. А до цього е, консервувала перець, вичитала колись була я в газеті. Але, знаєте, моїм подобався. Але, як на мене, то там було аж занадто оцту. То це тепер консервую такий. Вже ж ділилася я цим рецептом в минулому році з вами, позаминулого, мабуть, також. І мої підписники писали, що консервували, то начебто подобається. Тепер е, закипить маринад і е, залишу, щоб перець покипів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наступний свій перчик я б хотіла законсервувати за рецептом, де є олія. Так що, якщо у вас саме такий рецепт, діліться, будь ласка, зі мною. І не тільки зі мною, а й з моїми підписниками.
Закрила я вже свій перець в баночках, вкутала. Така краса в банках. А тепер же залишу перець охолоняти. А я буду чекати, коли ж достигне на городі наступна партія перчику. А від вас же я чекатиму ваших смачних рецептів перцю в олії. І обов'язково буду консервувати. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!